Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про лабораторну роботу, яка називається «Визначення ємності конденсатора методом балістичного гальванометра». Е, і почнемо ми з того, що розглянемо, що ж таке балістичний гальванометр, яка його будова і як він працює. Для цього ми відкриємо схему балістичного гальванометра ось таким чином. І е, ви бачите на схемі на рисунку один, що у вас подано відповідно будову балістичного гальванометра. Отже, почнемо з того, що в залежності від принципу дії прилади поділяють на такі системи: магнітоелектричну, електромагнітну, електродинамічну, термоелектричну, індукційну, електростатичну та інші. Найбільше поширення в практиці отримали прилади перших трьох систем – магнітоелектричної, електромагнітної і електродинамічної. І балістичний гальванометр саме відноситься до приладів магнітно-електричної системи. І розглянемо принцип роботи приладів цієї системи якраз на прикладі балістичного гальванометра. Що ви бачите на кресленні? На кресленні ви бачите, що у вас є магніт, два полюси показані N і S, відповідно між полюсами магніта створено магнітне поле, до підвісу один прикріплена рамка три і знизу йде пружинка п'ять, яка теж закріплена. Тобто ось ця вся ниточка, можна сказати так, стрічечка, вона дуже маленька, її товщина вимірюється в мікрометрах, вона прикріплена з двох сторін до е, якихось е, підвісів. Е, ця рамочка обертається під дією магнітного поля і прикріплено дзеркальце два. Коли на дзеркальце два падає з освітлювача промінь, відповідно він відбивається в залежності від кута повороту і попадає на шкалу. Ось таким чином працює балістичний гальванометр, і поговоримо тепер трошки про це докладніше. Отже, рухома рамка, яка обертається, виготовлена з мідного дроту, і він намотаний на алюмінієвий каркас. Ми це бачимо на рисунку Б. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб збільшити момент інерції рамки. І гальванометри, в яких збільшені моменти інерції, якраз і називають балістичними гальванометрами.
Відповідно, коли по рамці проходить струм, вона починає обертатися під дією, на кожну сторону діє сила Ампера, отже, буде обертальний момент. З іншого боку, на підвіс один і пружину п'ять, ви бачите, що вони закріплені, діють, відповідно, сили пружності, які пропорційні до кута повороту і до е, якогось коефіцієнту, який є е, притаманним матеріалу, з якого виготовлено даний підвіс і пружину. І ми знаємо із умов статики, що зупиниться рамка тоді, коли обертальний момент буде дорівнювати моменту сили пружності. Отже, наступить рівновага. Е, можна підібрати поле і ці характеристики таким чином, щоб е, кути відхилення були невеликі. Тоді дуже зручно проводити розрахунки. І якщо це все підібрано, а воно підбирається, ми знаємо матеріали, ми знаємо довжини і так далі, то ми можемо говорити, що кожен гальванометр або прилад цієї системи має свою характеристику, яка буде називатися чутливістю приладу. І вона вже не буде залежати від якихось зовнішніх факторів. Ось таким чином працює балістичний гальванометр. Отже, магнітне поле повертає рамку, рамка повертає дзеркало, на дзеркало падає промінь світла, світло відбивається на шкалу. Далі вступає в роботу, так можна сказати, вже геометрія. Коли ми говоримо про те, що... Зараз я трошечки переформатую, ось це креслення зроблю по центру і трошки більшим для нас, може менш чітким, нічого. Що ми бачимо? Що коли дзеркало, ось воно в нас тут цифра два дзеркало, повертається на деякий кут фі, то відповідно промінь буде відхилятися на кут два фі. Це можна розрахувати з законів геометричної оптики. І що ми ще можемо сказати? Що чим більша відстань від дзеркала до шкали, тим буде більша точність. Тому, коли ми говоримо про такі гальванометри, ми говоримо завжди, що е, точність приладу пов'язана із розміщенням, відносним розміщенням дзеркала і шкали.
Що ж ми будемо робити в даній роботі? Як будемо використовувати саме балістичний гальванометр для того, щоб виконати роботу? Отже, в нас балістичний гальванометр підключений до відповідної схеми. Схема ось показана на кресленні. Зараз я трошки переформатую, щоб мені було зручно вам це показувати і розповідати. Одну хвилинку, ось таким чином зараз. Ось так. Ось. Я вивела схему на екран. Отже, ми бачимо, що живлення відбувається від ер ес. Один з недоліків якраз е, приладів даної системи, що вони можуть вимірювати лише постійні струми. За допомогою ось цього реостата ми можемо змінювати напругу. Далі ми подивимося, що у нас буде вимірювання проводитися за допомогою при двох напругах. Далі в нас є ключ К один перемикач, і коли він буде в положенні один, відповідно, ключ К один, то, то в положенні один, ось ключ К один в положенні один, в нас буде замкнений ер ес на конденсатор. Отже, конденсатор буде заряджатися. І на вашому макеті ви теж побачите, що конденсатор заряджається. Коли він зарядився, ми перемкнемо ключ К один в положення два. І, відповідно, ще й закриємо ключ К два, щоб у нас схема була з вами замкнена. Отже, конденсатор починає розряджатися. Вибачте, я неправильно сказала, ключ К два поки що не чіпаємо. Конденсатор починає розряджатися ось по цьому колу. Ось воно. Ось це коло, по цьому колу через гальванометр. Ось це саме той балістичний гальванометр, про який я вам розповідала. І ви побачите відхилення світлового зайчика. Отже, це відхилення буде пропорційне до заряду і напруги на конденсаторі. Далі, коли конденсатор розрядився, ми ж сказали, що рамка коливається, її потрібно зупинити. Ось тут вже і входить ключ К два в процес, він замикається, таким чином рамка балістичного гальванометра зупиняється. І все починаємо спочатку. Отже, тепер переходимо до таблички, яку будемо заповнювати. Зараз поговоримо про неї. Я вже в цьому семестрі традиційно для вас зробила, зараз подивлюсь, щоб вона точно, ви її бачили, зробила вам табличку. Ось таким чином макет оформлення вашої лабораторної роботи протоколу, вивела всі параметри, які вам необхідні, і показую, що ви повинні порахувати для кожного із вимірів. Отже, вимірювання ви будете проводити для напруги У один і для напруги У два. Ен нуль нуль ви будете дивитися, заряджати і розряджати еталонний конденсатор ємністю С нуль. Ен нуль один ви будете розряджати конденсатор С один при одній напрузі і при другій напрузі. Далі вираховувати значення конденсаторів за формулами, які надані. Потім, це ж один і той же конденсатор ви розряджаєте просто при різних напругах, отже, ви отримаєте якесь середнє значення і потрібно записати остаточний результат. Тобто це один ікс конденсатор, це ось він, який вказаний це один, а другий виміряний – це те, що у вас вийшло у ваші виміри. І далі порахувати відносну похибку. Формула також вам надана. І таким чином потрібно зробити для чотирьох конденсаторів, заповнити ось ці чотири таблички повністю. Тепер переходимо до виконання лабораторної роботи. Отже, відкриваємо з вами сайт. Зараз я відкрию наш симулятор лабораторних робіт. Зараз, зараз, де він в мене? Ось він в мене, симулятор лабораторних робіт, ось таким чином. Отже, вимкнули лабораторну роботу. Не забули, коли у вас висвітилось прізвище, ім'я, це все заповнити, зробити скріншот таким чином, щоб було видно і назву лабораторної роботи, і ваше е, прізвище, де воно, а ось воно, воно і буде видно, ось воно запишеться і група. І так, ми включили лабораторну роботу, взяли напругу У один, взяли невідомий конденсатор, і що в нас зелена, клавіша зелена заряд. Зарядили. Уважно дивимось на шкалу. Розряд.
Розрядили. Хтось щось побачив, я не встигла. Можна було нажати стоп, але поки ми думали, він вже знов сам зупинився і перейшов на заряд. Пробуємо ще раз. Заряд. Зарядили. Ага, чому ми чого не бачили? Нам, мабуть, треба множник шкали було поставити. Ось таким чином. Я про нього забула. Отже, заряд, розряд. Дивимось уважно. Ось, вже ми побачили, що вправо у нас рамка відійшла. Для мене я побачила приблизно три і шість. От для того, щоб я побачила точно, ще раз я заряджаю і розряджаю той самий конденсатор, ну, може, десь три і вісім. І я записую в табличку, повертаємось до таблички ще раз, щоб ми про неї не забули. Ось сюди я записую два свої виміри. Потім ось тут в мене буде ен нуль нуль середнє. Ось потім воно піде в знаменник. Повертаємось до симулятора і вмикаємо перший конденсатор. Заряд, розряд. Кудись улетів, і ми розуміємо, що нашої шкали не вистачає, тому вмикаємо множник десять. Заряд, розряд. Ну, десь нуль дев'ять і помножити на десять, це буде вже дев'яносто поділок. Перевіряємо заряд, розряд. Ну, да, десь нуль дев'яносто п'ять може. Перевірили і знов повернулись до таблички, записали відповідні значення, але вже ось сюди два рази порахували середнє і вирахували ємність конденсатора С один. Далі змінили напругу, змінили напругу, ось вона у вас У два, і виміряли те ж саме з ємністю першою і другою, і записали в табличку. Далі змінили напругу і перейшли до конденсатора С нуль ВАС. Вже виміряно. Ви можете побачити, що в кожній табличці воно у вас буде однакове, але ви можете вимірювати, похибки також є. І буде С два виміряти і записано у наступній таблиці. Отак ви заповнюєте всі таблиці і здаєте заповнений протокол лабораторної роботи. Всього найкращого, дякую за увагу.